24 листопада на розгляд Верховної Ради надійшов законопроект 10288 про національні меншини, який містить зміни до мовного законодавства. Цей законопроект розглядають не тому, що комусь в сраку клюнула українська мова, а тому, що згідно з планом дій для членства в ЄС ми мусимо привести наше законодавство у відповідність до європейського. Чи не найбільше критики законопроект 10288 отримав за положення про те, що базову та профільну середню освіту представники нацменшин зможуть отримувати рідною мовою. Звичайно, що укрмова, укрліт, історія України та захист батьківщини викладатимуться виключно українською. Мовний омбудсмен Тарас Кремінь також критикує 10288 за можливе зниження частки української в теле- та радіоефірі, книговидавництві. То у чому головна проблема законопроекту? У тому, що це ми типу йдемо на поступки Орбану, чи боїмося нової русифікації, яка чомусь має статися одразу після гіпотетичного прийняття закону? Чи в тому, що Румунія, зрештою, мала ті самі претензії до права румунів України вчитися румунською? Просто Бухарест не Будапешт і не поводить себе як бичара в генделику. Чи в тому, що Венеційська комісія дійсно не раз зверталася до України з пропозицією внести зміни щодо мов меншин, бо він не відповідає правилам ЄС у частині мовної політики. Давайте розбиратися по черзі. Як відомо, Україна з Угорщиною дуже давно має конфлікт через угорське корінне населення, яке проживає у нашій країні. Основна претензія Будапешту, що угорська меншина мусить отримувати середню освіту українською мовою. Поранена в яєчко імперськості і хвора на тріанонський синдром Угорщина часів Віктора Орбана щедро роздавала свої паспорти угорцям Закарпаття і загалом неодноразово натякала, що то все їх історичні землі. Ситуація не з приємних. Факт. Хочете почути мою думку? Ну, якщо ви дивитеся, лайкаєте та підписуєтеся на Дудкевич Джорнал, то може і хочете. Так от, якщо це хоча б трохи знизить рівень напруги між Києвом та Будапештом, якщо зрештою Орбан витягне частину своїх палиць з колеса нашої євроінтеграції, то це те, що варто зробити Україні. Нам варто навчатись бути прагматичною у стосунках з сусідами країною, особливо з тими, які нас не дуже то й люблять. А в Угорщині є українські школи? Спитає мене хтось, хто по житті за справедливість і рівність. І я б з радістю підтримав вас. Але, щоб вимагати в Угорщини українські школи, треба, щоб там була меншина. А за Вікіпедією українське корінне населення на Мадярщині, не плутайте з іммігрантами, це 3000 осіб, які живуть в кількох прикордонних селах. І все. А от угорців в Україні 12% населення усієї Закарпатської області, тож дзеркальні міри тут ну не вкрутиш.
Ну і коротко про румунів, щоб два рази не вставати. Румунська меншина в Україні теж немала, це 150 тисяч громадян, які проживають вздовж кордону з Румунією. В Україні є понад 60 сіл, де румунська є рідною для понад половини населення. Чи повинні наші громадяни знати українську? Звичайно. Чи мають вони право також на вивчення своєї рідної мови? Ну, якщо ми не плануємо ставати маленькою Росією, то напевно, що так. Більш того, у Румунії діють українські секції в румунських школах для нашої меншини там. Є й окремий україномовний ліцей імені Т.Г. Шевченка
Наша зброя в цей момент – вподобайка і, правильно, комент.
у містечку Сигіт Мармароський. Але це ми поговорили про цивілізовану частину проблематики. Зараз перейдемо до здичавілих. Існує думка, що прийняття законопроекту 10288 може сильно вдарити по українській з точки зору захисту її прав супроти мови ворога – російської. І для цього є підґрунтя. Дійсно, законопроектом передбачено, що держава має сприяти розвитку мов усіх нацменшин, в тому числі і мови Болотного царства. Але і тут є одне але. Усі основні, так би мовити, поблажки розповсюджуються на офіційні мови Євросоюзу. Їх аж 24. Та російської там немає. Ну, хіба що РФ <laughs> стане членом Євросоюзу. По-друге, колись давно, до війни з Кримом та Донбасом, найбільшою меншиною в Україні дійсно заявлялися росіяни. Їх налічувалося аж 17%. Але абсолютна більшість проживала у тих регіонах, де зараз стоїть окупант. Не впевнений, що станом на сьогодні лишилося б хоча б мільйон людей, які ідентифікували би себе як росіяни за національністю. А якщо їх залишилось на підконтрольній стільки, скільки, скажімо, угорців на Закарпатті, ну що ж, за 5 років ми подумаємо про права та свободи. Бо ж дійсно, зміна правил гри для російської мови у законопроекті 10288 передбачена з відтермінуванням у 5 років після закінчення воєнного стану. Але є російськомовні не росіяни, а російськомовні українці. І ось це вже зовсім інша історія, і загалом вона заслуговує на окреме відео, та я спробую стисло пояснити свою позицію. Перед вами типовий російськомовний українець з Вінниці.
З досвідом навчання у російськомовній школі 7 років з 10, з переходом на українську у соціальних мережах та публічному просторі вже протягом 22-го року і з переходом на здебільшого українську у приватному спілкуванні лише у році 23-му. І я, як дуже багато інших доповномасштабно російськомовних, цілком свідомий того, які є ризики для розвитку української зараз. Можливо, навіть трохи краще свідомий, аніж ті, хто говорив солов'їною змалечку. Без образ, будь ласка, я не кажу, що хтось краще чи гірше, просто зміна мови вимагає свідомого вибору і зусиль, подекуди травматичних. І буває, я щиро заздрю тим, хто україномовний з самого дитинства. Але знаєте, якщо хтось мені скаже, що ми можемо втратити українську через ці зміни, я з вами категорично не погоджусь.
Sorry.
Тектонічний злам вже стався, метеорит вже прилетів і динозаври вже приречені на поступове вимирання або альтернативу адаптацію. Хтось вважає українізацію повільною, хтось, навпаки, ідеалізує становище. Та факт, що російськомовні існують. Досі є ті, хто виховує дітей російською, і це крінж.
All around me are familiar faces.
Навіть вельми лояльний до Russian спікерів, я все одно вважаю, що крінж. У нас досі, бува, російський музичний шлак потрапляє в топи Spotify та Apple Music. Досі ні з того, ні з сього ми можемо почати дивитися якусь реганіну по типу серіалу «Слово пацана» і розірвати цим запитом Google тренди. Є офігевші таксісти, офіціанти, перукарі, консультанти, є просто різного ступеню безнадійності вата. Але скажіть мені, хіба через закон про мову в 19-му році ці суб'єкти виникли? Чи цей закон їх з того часу якось змінив? Чи думаєте, з прийняттям 10288 російськомовних має стати більше? Типу, я знов перейду на русский, якщо побачу в книгарні Достоєвського? Якщо нинішнім російськомовним не сказали нічого нового про громадянську позицію російські ракети, снаряди, гранати, кулі, Марік, Херсон, Бахмут, Авдіївка, то найсуворішим законом ви нічого, нічого не доб'єтеся. Ці люди просто не перейдуть, прийміть це. Хочете, сваріться з ними, не сприймайте їх, це повністю ваше право. Та якась частина залишиться при своєму мненні. Це все вимагає часу, багато. Та ми не стоїмо на місці. Українська тепер це не просто державна, це мова-маркер свій-чужий. І з часом тих, хто відчує себе в тому іншому таборі некомфортно, більшатиме. І не врятує ні Пушкін, ні Хуюшкін. Якось так.